Проведення Євро дві тисячі дванадцять розглядалося багатьма політиками в Україні та Європі як шанс модернізувати та наблизити до стандартів Є С нашу країну. Проте недосконалість нашої молодої демократії і тут було продемонстровано в повному обсязі. І в багатьох прихильників європейської інтеграції навіть опустилися руки. Але стараннями громадських активістів просування європейських стандартів таки продовжується. Так вважають і в майстерні європейської політики, де суспільно активну молодь навчатимуть азам європейської політики.
Ми ставимо за мету глобальну – це спробувати почати міняти мізки людям. Ми не хірурги і не, і не медики взагалі, але ми намагаємося змінити свідомість, в першу чергу політичну свідомість. Тому що, як не крути, ні для кого не секрет, є той, що у нас в Україні на сьогоднішній момент є все для того, щоб жити, для того, щоб процвітати, для того, щоб приймати гарні закони або писати добрі рішення місцевих рад, наприклад. Але нам не вистачає елементарних людських якостей, довіри один до одного, правосвідомості і всяких інших речей, про які, ну, дуже важко говорити, але які можна тренувати. От сьогодні, наприклад, ми щойно провели гру, яка якраз і тренує довіру один до одного. І навіть за соціологічними останніми дослідженнями ми можемо побачити, що тотальна недовіра українців один до одного, вона сягає десь сорока двох-сорока трьох відсотків населення.